Всім привіт! Дивіться, сніг у нас не перестає, правда, трохи попідтавав в деяких містах, а в деяких прям гляньте, скільки снігу. Можна бабу снігову ліпити. Да? На Новий рік стільки снігу не було, як на вербну неділю випав. Він, звісно, розтане до вербної неділі. О, мої ці вже пороставали. Нарцизи, сніг на них нема вже. Бачите? Зато подивіться, ось кущі, які засніжені. Гляньте, красота. Ой. Да таке хурделить. О, в мене спірея, дивіться, в снігу так ніби зацвіла. Це ж вона в мене буде цвісти, буде точно така біла-біла. А зараз <laughs> зацвіла, але не цвітом, а снігом. Гляньте, яка красива. М-м. Налипає сніг. Вітер такий, ви знаєте, пронизливий. Бачите, то я виходила, вам показувала, що отут все в снігу було, а це вже розтало. Ой, а хто це ось чи курі потоптали всі мої іриси маленькі. Да, снігу, снігу білого насипала зима. Вірніше, насипала весна. М? Рипить як. Да. Зимова краса у квітні у нас. Ось дивіться, теж в снігу. Ох, рипить. Ох, і рипить. М. Да, царська корона. Мабуть, їй вже буде кардик. Вчора мороз побив. І знов на ніч буде мороз. Мені кажеться, їй нічого вже не буде. А може ще й одійде, хто його знає. Жимолось вже цвіте і снігом засипало. Ось дивіться, квіточки, бачите? Ось. Вже зацвіли, правда, не всі.
Квіти відкрилися, але вже деякі, бачите, розцвіли. Ну, я ж кажу, це сніг не страшно. Сніг це буде земля волога. А от мороз, звісно, плачевно. Лапчатка білосніжна стоїть. Бачите? Красота. Красота. Ось спірея, да? Красненькі листочки, білий сніг. Прям краса, краса. Бачите, ще як позамерзає на деревах да на кущах, як буде мінус на ніч. А воно цілий день сипле. До обід більш такий сніг ішов, а це таке, знаєте, вже мокрий сніг, то воно, я ж кажу, бачите, частина вже пороставала, а частина прям понамітало. Курка вон яка мокра, мокрюсінька. Вийшли попастися. Пасуться курі в шоці. Тут зима, а тут весна, гляньте. Вони зимою не дружать, пішли на весну. Ух ти, ось бездна, яке тут у курей страшне. Хто що? Хто пасеться траву їсть, то копошиться в дерті. Ось. Прийшли до ціпочок. Ой. Випустили вже в загороді ходять, тому що вже їм у клітці тісно. Да, мої хорошенькі. Диви, я насвічую, да, тобі, бо темно тут. Двері закриті, бо холодно.
Їм що, вишивати?
Да холодно, так хай сидять.
Ну, вже потепліло.
Потепліє.
Відкриємо двері.
Випустимо на вулицю в загороду, да? Але все одно, каже, холодно, з дверей других тягне. Принесли їм їсти, так
Щас води.
шамкотять. Вже виросли. О, о, заглянь, заглянь, клюнь. Інтересно, ось. Привіт. Ах ти, і тобі інтересно, давай, давай, хто хоче, кого почухать. Давай. Так чого ж заглядаєш? Угу. <laughs> Всім інтересно.
Бери відро, пошли.
Йдемо. Ох і любопитні, ох і любопитні.
А ну, тихо.
Курі мокрі, мокрі. Щось сокочуть між собою. Китюнь.
Ідем.
Пошли щас.
До буряка достанеш до ту солому.
Да, щас полізу і варені достану, і буряка. Так, ідемо з мамкою, хочемо подивитися, що там робиться у нас на городі. Ось петух який.
А, я перебачаю.
А, а, хві, хвіст.
Господи, ти хоч не показуй людям його.
Ну так, а що як?
А, таке гидко гляну.
Хвіст обламався, мокрий. Так а що як отака погода?
Не співання було.
Ось страшне, що тут робиться. Ідемо подивимося, що ж там у нас на городі.
Весно, весно.
Глянемо на редьку, хватьку, на капусту загляну в баклажку. А, а тут зима.
А?
Зима, каже, у нас тут зима.
Зима страшна. Да хай сніжок.
У, у Вікторовича, дивися, все біле, таке, наче настояща зима.
Пошли.
У нас теж город, дивіться, весь в снігу. У сусідів на посіві так не так видно.
Ага.
Ой, ось розтріпав вітер. Ой.
Да постирай.
Та що, постираємо, то постираємо, так треба, щоб ж воно трошки купи держалося, що воно все, бачиш? Ой. Вчора тут не ходила.
Да вітер, його хіба можна що зробити?
Ну, так вітер з поля, так я ж нічого не кажу.
А тут ось і цибулька росте, і редька
Ось. Так, снігу наліпило на агроволокно. Кажу, снігу наліпило на агроволокно.
А що ти тут ходила?
Треба буде перестірувати усе. О, все, поправила. То, що воно розшенітало його все з уздром. Головне, що кіт з нами йде.
Ти вон цибуля є.
Так треба повирівати.
В теплиці.
Ось перетягну.
Так, редька, ага, зайшла. <laughs> Ну, ось, ось, щавель зайшов. <laughs>
Галя, що там походили?
Як що? Те, що сіяли, і щавель, і редька, все зійшла, і морква.
Особливо, що на зиму, так бачиш, капусту.
Мускарі бідненькі. Думають, що воно робиться на, на дворі, що воно робиться? Вишню, агроволокно здерло. Не буду його вкутувати, все. Хай як хоче. Не померзне, значить не померзне. Померзне, так і буде. Ви що, така холодіна? О, дивіться, капуста сидить. Дасть Бог, не померзне. Уже скільки днів перетерпіла мороз. Ще там, мабуть, два чи три дні. Я думаю, вона видержить. Тут ось все в снігу. Все в снігу. Цибуля моя в снігу. Ай, вже ніс змерз, ноги в мене померзли. Щас грязюки наберемо на колоші. Ну, треба ж подивитися.
Яке було, таке є.
Ярий часник, так дивіться, самі голочки торчать. А редька, дивися, ні, не померзла.
А редька до восьми градусів видержить.
До мінус восьми.
Угу.
Ну, я думаю, що мінус вісім вже ж не повинно бути. Дивіться, бринить редиска. Ми не вкривали агроволокном.
І рукола бринить.
Треба купити буде агроволокно, тому що такі весни ненадійні, треба потроху літом, коли, знаєте, не така, ну, не такий ажіотаж, щоб дешевше купити. Тому що зараз, мабуть, на нього ціни на те агроволокно, що не докупиться. Ой, вітер який. Пошли, нема ніде нікого на дворі. А ми вийшли, яйця збирали, да. Цыплятам їсти принесли води. Кажу, мамці, пішли подивимося, а що робить? Вчора день у хаті, сьогодні теж прибирала. Зараз будемо тюль вішати. Все в снігу, красота. Нехай набирається води.
Влага.
Да.
Хай набирається влаги, а там будемо городи садити вже. Та картоплю в погребі треба правда?
Будемо садити коли? У червні місяці, хто знає, який буде травень.
Ну, так що ти в червні? Диви, щоб у середу город не садили.
Все може бути. Як воно тут таке, тут таке. Да, хай тільки трошки потепліє зразу. Картопля буде в землі.
Зразу всі побіжимо на город.
Що, що?
Всі на город побіжимо.
Так я ж кажу, зразу картопля буде в землі. Хай тільки сонечко, щоб тепліше було на дворі. Бо холодно, щас сиро страшне.
Сіра вітер такий, що ой-ой-ой.
Ось. Ой, я рижий. Кицюнь, ідеш?
Ідеш? Пошли. Давай, кць, заходь. Ну, не хочеш? Ідеш? Заходь. Заходь, бо закриватиму. Давай. Заходьте, пане. Ні, оставайся. Не хочеш, як хочеш. О, все, біжу в хату. Холодно, замерзла. А ще в погріб зараз злажу. Треба буряка достати і вареньки. Так, зараз наберу буряка. Так, це єсть. Так, олію. Так, заберу в хаті. Поставлю, щоб тоді отак. Так, і зараз треба знайти мені, загадали полуничне варення. Ой, оцю гадость треба викинути. Таке недобре. Уксусу дуже багато. Так, зараз буду шукати, а де ж тут малина є?
А достань одну желе малини і одну смородину.
Так, це малина. Смородини.
Доставай одну смородину.
Жимолость є, не хочете? Смородина це ціла. Оце ось, навірно, смородина. Так, зараз шукаю цю полуницю. Щось ніде не бачу. Знайшла полуницю вареню. Це, не знаю, це, мабуть, малина. Це малина перетерта. Це суміш малини чорна і красна вся вподряд. Це, мабуть, смородина. А це сливи. Так, наберу зараз варені, бо зараз буду ладі жарити. Готую сьогодні на сніданок оладки до чаю. Ось такі гарненькі насмажила. Можна до сметани, є і сметана. Ну, вареньки вчора подоставала, попросили варення, то будуть сьогодні з варенням ласувати. Що я сьогодні готую? Обжарила півня, моркву з цибулею, трошки часнику, лавровий лист, чорний перець і ставлю тушкувати. Щоб, знаєте, так роземліло і буде така рум'яна смакота. Зараз води налью сюди.
І накрию кришкою і хай тушкується. Так, налила води, багато не наливала, воно ще дасть свій сок, щоб не вискакувало із цього, з гусятниці, і накриваю кришкою. Хай закипить, а потім подивлюся, якщо треба, то добавлю ще водички, ні, то буде тушкуватися і буде наче з печі. У нас вже шоста година вечора, а я тільки поставила півня. Ой, сьогодні морозяка такий був, учора снігу то тулив цілий день, а сьогодні мороз зранку був мінус чотири. Ну, я дивлюся, моя абрикоса ця не відкрили квіточки. Ще стоїть у пуп'янках, можливо, ще й зацвіте, а вже з цієї ночі, я дивлюся, повинен бути плюс. Сніг розтав сьогодні. Зранку лежав, я, правда, не знімала, бо трохи була зайнята, не було часу знімати. А це, дивлюся, сонечко на дворі. Ну, ви знаєте, на, на дворі дубаріна. Треба достати. Треба ось вазончик, подивитися, чи в мене є. Якщо нема, то треба купити у Аврорі. Ось дивіться, ахіменеси мої які. Треба подивитися. А, полить треба. Полить треба свою красоту. М? Все вже відцвілось, відпало. Руки жовті від моркви і ногті. Домашня морква так все красить, і руки, і ногті, все на світі. Так що в мене ахіменеси сходять. Тут щось тільки дві. Тут тільки ось, наверно, оце буде тільки витикатися, щось немає. Ось. Тут ось чотири вже видно. Треба щас полю заодно, поки подостаю. Ще в кухні я не прибирала, генеральну уборку не робила. Трошки щас інші справи в мене на ці вихідні. Ой, і ось ось зійшла, я не бачила. Це червоненька. Це червоний колір, точно знаю, це синій. А оці дві не знаю, треба по назвам подивитися, бо тут вже підписано. А, це коралова. А це не знаю яка. Так що, так, зараз полю і поставлю на місце. Так що отака у нас погода. Будемо надіятися, що вже буде тепло на вулиці. Можна буде щось уже на вулиці підробити. Неділю ще відпочинемо, так як свято велике, а потім будемо вже, наче бджоли гудіть на вулиці.
Так що в мене петух тушкується, квіти зараз поливаю, ставлю на місце. Покажу, чим же ще сьогодні займалася. Спекла два бисквіта, ну ще не виймала із пергамента. У мене там сметана, зіб'ю і зроблю такий бисквітний торт. Щось хотілося. Так що. А домашні яйця, то подивіться, який жовтий-жовтий, ніби куркуму додавала, але ні, самі яйця. На великий противень я робила, щоб не дуже високі коржі, щоб мені їх не розрізати. Просто взяти, змастити і буде смакота в мене. Буду мазати, покажу. Так, крем я вже зробила. Дивіться, сметану збила із цукром, із какао. Сметана домашня, бачите, яка густа, наче масло. І зараз буду змащувати. Ой. Так, перемажу, тоді покажу, який вийшов у мене тортик. Все, тортик я свій зльопала, нема чим мене прикрасити, то знайшла ромашку, затерла і ось декілька білих краплинок шоколадних. Так що отакий тортик буде завтра у нас смакота. Вечеряють, дивіться, чотири одинакові. Я підійшла, вже втікли два. Ціпки. Це ті, що знаєте, я вам показувала в тому році, хто зі мною з минулого року дивиться. П'ятеро було маленьких курчаток, оце вони. Он четвертий, а п'ятий я не знаю де. Навірно, вже зайшло сідати. Вже вечір. Ми вийшли заганяти курей. А ці ще вечеряють. А що ж ви цілий день робили? Так гарно тихо на вулиці зробилося. Тихо-тихо. О, ось мої абрикоси. Як вони перенесли морози. Бідні, потріпані. Ну, будемо надіятися, що, можливо, якась все ж таки зав'яжеться абрикоса. Тут, правда, й цвіту зовсім мало. Деякі щось, бачите, не відкрилися квіточки.
Ну, нічого, побачимо. Морози вже нібито відійшли. Не повинно бути. То будемо надіятися, що вже як буде, так і буде. Буде все добре. Так що дякую вам всім за перегляди, за ваші коментарі, лайки, підписки. Кому цікаво, підписуйтеся. Чекаю від вас лайків, коментарів. Будемо відповідати. Все, до наступної зустрічі!